Ну що, друзі, давайте починати огляд наших гурманських ароматів. І те, що я вам казала, це якісь спогади. Гурманика дає нам таке відчуття насолоди і приятних спогадів. А саме ранкові обійми. Полюбляєш зранку обійматися?
Так, з собакою.
А я з котом. З котом. З ароматом Матан Калян. Це ранкові обійми.
Мій улюблений.
Так, те, що я казала. Тут буде огляд фаворитів.
Це дійсно мій улюблений аромат, в мене такий є. Дам тобі блотер.
І не один, мабуть, був. Я так думаю.
Та ні, в мене. А, два флакони там було.
Дивіться, бачите, що у нас це тестер, і він порожній, майже порожній.
Контролер тестерів, ти подивись.
О, <laughs> як за...
Клас, мені. Давай на руку несе мені. Знаєш, на шкірі ти насолодилась, на моїй шкірі, як він відкривається.
Друзі, скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, хто полюбляє, досить полюбляє манну кашку. Таку, знаєте, манну, вершкову, ванільну,
Такі взбиті вершки.
збиті вершки, карамель, молоко, цукор.
Він, до речі,
Це все про цей аромат.
не дивлячись на те, що це концентрація туалетної води, він супер стійкий, прям супер стійкий.
Супер стійкий, супер. Мені він не подобався дуже-дуже-дуже довго. Мабуть, він у мене асоціюється з тобою тепер. І для мене, слухай, для мене це трошки too much.
І різко став подобатися.
Але я знаю, що таких фанатів, таких ароматів дуже багато. Хто полюбляє ваніль, хто полюбляє такі вершкові, карамельні.
Карамель, так, тобто молочний акорд.
Я ще що б сказала про цей аромат, що він класно підійде підліткам. Ну, правда.
Ну, тобто мені, ну дійсно, реально.
Ну ти ж, ну скільки тобі?
Так, 15.
Ну, я ж знала. Я зараз трошки по-іншому дивлюсь на цей аромат, і в цілому Sud Pacifique бренд класний.
Весь так, дійсно, з величезним портфоліо на будь-який смак.
Так, вони більше роблять такі гурманні аромати. Я взяла для огляду Матян Калян і також ще ваніль банан.
Ну, банан в парфумерії може і рідкість, але він класно звучить.
Рідкість, насправді. Ну тут прям такий не пластиковий банан, а прям такий
А от банан, от знаєте, як от правда, як такий свіжий банан, переспівший, от просто він не пластиковий, це не банан в якихось гелях для душа, там дешевих якісь.
переспівший.
Ні.
Так, він такий не мильний, не
Класний. Навіть тим, хто банан не полюбляє, цей аромат, це привіт моїй подрузі одної, яка дуже любить банани.
іскусственний.
Привіт, Оля. Але цей аромат, ну класний.
Він класний.
Я прям на себе собі банан.
Тим паче мені. Ти лише собі так нанесла? Давай, можна я так заберу твій блотер?
Так, пожалуйста.
Я наніс це. Ні, це не потрібно. Я його завжди рекомендую, тому що він супер незвичний, так як ви не зустрінете саме акорд банану десь так активно в натуральному вигляді, щоб він звучав. Цей аромат дуже незвичний і подобається от із практики взагалі всім.
Так. Ну що, друзі, наступний наш аромат від бренда Premier Note, це французький бренд, на який ми ще не робили огляд, але все попереду. І аромат Aura Tonka. Класний аромат. Один з найпопулярніших в цьому бренді. Тобі подобається?
Комерційно успішний, так.
Так, да, комерційно успішний.
Так, він непогано зроблений. Він дуже милий, я б сказав.
Милий, милий, там є карамельні ноти і ноти такі, знаєте, цукерок тофі. Ну, тут такі є, так.
Угу, так, до речі.
Сандал приємний. Я би не назвала б його супергурманним, але там є і ванільні ноти, і от ці нотки, там є ще нотка праліне, це теж такі цукерки.
Угу.
І він приємний, не солодкий, не душний. Він так, гурманний, але він такий комфортний. Трошки мені здається, що це про те, коли говорять, що гурманні аромати знімають стрес. От він такий заспокійливий. Трошки таке ольфакторне заспокійливе.
Так.
Так? Щось є таке, так? Я бачу його і на чоловіках, і на жінках.
Такий м'якенький, дуже зручний.
Там є ноти сандалу, який дасть трошки маскулінності. Ну, мені подобається. І ще хочу сказати, що аромат дуже стійкий, на шкірі він буде триматися понад там 5 годин 100%.
Так, приємний.
Ну, класно.
Так, дуже приємний, дуже комфортний, такий універсальний аромат.
Я взагалі хочу сказати, що зараз наступає більш прохолодна погода, і це пора цих гурманних ароматів, коли хочеться нам трошечки зігрітися, і такі аромати дають таку нам нагоду.
Ну і ще от тепленькі, да, такі.
Тепленькі.
Ой, ну, Serge Lutens.
І ще один із моїх фаворитів.
Ну, слухайте, про цей бренд можна безліч оглядів робити. І нескінченно.
Нескінченно, так, звісно.
І там стільки, там просто не читати і читати. Un Bois Vanille теж один з твоїх фаворитів.
Так, ванільний ліс — це, скажімо так, аромат моєї молодості. Саме з цього аромату почалось, трохи молодше я ще по віку був.
Тобі ж 15.
Саме з цього аромату почалось моє знайомство з нішевою парфумерією, артистичною парфумерією, ексклюзивною парфумерією. І саме це був перший аромат, який мені презентували в магазині. Я не пам'ятаю, здається, я його не купив. Не пам'ятаю вже. Але він мене дуже вразив, і це точка відліку мого кохання до цього бренду і взагалі до поняття нішевих ароматів.
Друзі, ви ж бачите, що тестер майже порожній. <laughs> Ну, це не про тебе.
Зараз всі подумають, що я тут просто п'ю всі тестери, випиваю.
<laughs> Ні, це не про тебе. Це про те, що цей аромат досить популярний. Спробуйте, якщо ви його ще не пробували,
Він є хітом бренду наряду з Целофаном, наряду з Шергі, з Амбер Султаном.
La Vache de Feu.
Це ось Le Verge de Feu, так. Це такий стовп в бренді, особливо в нашій країні по продажам.
І серед ванільних ароматів він один там з найкомпліментарніших.
Так.
І він не звучить кондитерське. Да? Він не про таку гурманику, там, не про булочні. Класний, спробуйте. На шкірі він відкривається дуже приємно, і на чоловіках, і на жінках звучить сучасно, стильно, модно. Я б навіть так сказала, молодіжно.
Молодіжно.
Так, ну що, друзі, давайте наступний наш... Ой, ну це прям скарб.
Скарб. Це скарб.
Чи як ти любиш казати, тяжелий люкс?
Тяжелий люкс, да.
Ну, класний, дивіться, це, ну, Кіліан, куди без нього. Тим паче, що Black Phantom – це дійсно гурманський, супергурманський аромат. Якщо ви полюбляєте ноти, знаєте, таке, все те, що дає нам насолоду. Ром, кава, шоколад, оце тут все. То що тут десь поодинці, да, там десь цукерка, там десь щось ваніль, а тут все.
Все в одному. А там вдале комбо.
Тут все. Класно звучить, я дуже його люблю і...
Давай не будемо наносити, ми ж його знаємо.
Да, я трошки ще нанесу.
Дихати важко буде зараз.
Я не можу розказувати, коли я його не відчуваю.
Ще ж нажала пульверизатор 3 рази.
От хто розбазарює, от хто робить це.
Пісня. Я чую цей аромат.
<laughs> Класний аромат. Друзі, зараз просто починається його пора.
Мені, до речі, він подобається, але не на мені. Хоч я і фанат таких ароматів.
Але чомусь він на мені, от, я не асоціюю себе з ним, і мені от не подобається.
Це у мене він був цілий флакон. І я отримувала безліч коментарів щодо мого аромату, і мене спрашували, що чим я зараз шлейфить, шлейфить.
Шлейфить. Шлейфить. Це саме головне.
Ні, всім подобалось, і правда, я отримувала компліменти щодо аромату. Він класний, гурманний, сексуальний,
Куди ж без сексуальності?
десь він такий є і мускулінність в ньому, його полюбляють і купляють і чоловіки, і жінки. І це комерційно суперхітовий аромат.
Ну, в принципі, як і всі аромати Кіліана.
Якщо, ну не всі, ну давай так, не всі.
Ну, окей, добре. Із Smokers Collection це найпопулярніший разом з Back to Black.
Угу. Є ще такий варіант, якщо ви так, може, хочете якогось ну, може, вразити якогось, да.
Димна скринька. Це ж можна ось так зробити. Туди ж.
<laughs> Да-да-да. Ну, клас. Ну, такі, знаєш, це деталі такі, да, в бренді Kilian.
Кого вразити, вранці прокинеться і подивитися на біля ліжка, коли буде стояти оця прелість.
Вразити. Слухай, ну,
Ну окей, стильно, красиво, дорого.
може, тобі не подобається, а за таким бігають. Ну що, друзі, такий коротенький огляд на ті аромати, ті групи ароматів, які ви просили нам зробити. Ну, я думаю, вам щось, якщо сподобалось, ми вас чекаємо, як завжди, в мережі магазинів BOMOND. Майже всі аромати є в наших офлайн-магазинах. Тому будемо вас чекати чи в магазинах, чи на нашому сайті BOMOND.ua.
Якщо виникнуть ще якісь ідеї, які були б цікаві теми розкрити, обов'язково залиште в коментарях, і ми підготуємо на наступний раз ці теми.
Ну що, до наступних зустрічей, па-па!
Бувайте!